Вчора, 2 серпня, православні християни відзначили День святого пророка Іллі. У Свято-Іліїнській православній громаді в цей день було храмове свято. У день пам'яті святого пророка Ілії на місці будівництва Свято-Іліїнського храму зібралася православна громада, аби помолитися за мир та спасіння Боже.
Браття і сестри, вітаю з цим престольним святом нашої парафії Свято-Іллінської, в нашому місті Пирятині, з престольним святом і пам'яттю святого пророка Божого Ілію. Відроджуючи цю історичну назву і будуючи, починаючи будівництво храму Іллінського, ми відроджуємо історію нашого міста і недаремно цей майбутній храм буде, і він названий в честь пророка Божого Ілії, щоби возвіщати іншим про Бога, про церкву і навчати інших світлу духовності і вірі живій.
До Пирятинської громади приєдналися віряни з Лубенщини, привітали присутніх з храмовим святом та передали ікону Миколая Чудотворця в майбутній Свято-Іллінський храм.
Прийміть, будь ласка, цей скромний подарунок, ікону святого Миколая Чудотворця, архієпископа Мирликійських, від громади села Засулля Свято-Андріївської. Нехай вона буде перебувати у вашому скоро восіявшому храмі святого пророка Ільї. Хай вас Господь Бог всіх благословить.
Цьогоріч Свято-Іліїнська православна громада відзначає п'ятиріччя існування на теренах Пирятинщини. Аби відродити автокефальну церкву в нашому краї, члени громади прикладають великих зусиль. Архимандрит Діонісій відзначив активних благодійників подякою. Закликає всіх небайдужих допомогти збудувати Свято-Іліїнський храм.
Ми б удвох би нічого не зробили. Ми дякуємо цьому Діонісію за те, що він нас відзначив. Але я вважаю, що це робота всіх нас, абсолютно всіх тих, що тут сьогодні присутні. Спасибі вам велике.
Після закінчення літургії до Дня святого пророка Ілії вірянів окропили святою водою.